Такий маленький лепбук, а стільки корисної інформації знаходиться у ньому. Друкуємо основу на аркуші А4. Потім загинаємо ліву і праву сторону до центру і отримуємо суцільну основу. Ось тут дітки відшуковують слова, назви вибухових предметів, а тут знайомляться із правилами, як потрібно себе правильно поводити. Також правила, якщо ви гуляєте у лісі. Ось тут знаходиться багато дуже карток, щоб діти знали, як можуть виглядати ці предмети. А на цих картках ми вивчаємо правила правильного поводження із цими предметами. На розмальовці ці предмети потрібно відшукати і бути дуже уважними.